Оце, да? Ви держіть, держіть, будь ласка, держіть документи тут при себе, щоб вони нікуди не ділися.
Да, да, да. Да.
Члени загону швидкого реагування Харківської організації Червоного Хреста супроводжують до залізничного вокзалу двох пацієнтів однієї з херсонських лікарень.
Остро. Утром сын прибежал, говорит, э, э, собирайся бегом, бо, говорит, затапливают. И все, приехала вот такая же машина.
Потрапила, бо снаряд, коли возле мене зірвалося, я, я кажу, упала. Упала, ногу поламала собі. І все. А то й лежала, я кажу, поки забрали оце, спасибо.
Пані Людмила приїхала до Херсона, щоб супроводжувати під час евакуації чоловіка, подружжя із Берислава. Жінка розповідає, раніше через хворобу переїхала до дітей.
У грудні місяці діти мене забрали, бо я після інсульта була, діти з Вінниці приїхали, мене забрали. А батенька остався вдома на хазяйстві. От, і це. Ну, я після інсульта поки трошки відклигала, з ним оце таке трапилося, теж так бомбили, а він ішов, став на шиферинку, і це ж упав, так і ногу зламав в тазобідреному суставі.
Разом з чоловіком Віктором евакуюється і Анжеліка Коломойцева. Розповідає, після окупації у чоловіка стався інсульт. Реабілітацію він проходив в Одесі та після знову повернулися до Херсона. Зараз вирішили виїхати.
Недавно там було розрушено. Це дуже великий взрыв був, і, звісно, от з чоловіком у нас стрес був. Це перший раз за чотирнадцять місяців у мене з'явились сльози. Я поняла, що ну, вже тяжко, нема за що жити. Тобто чоловік з активної людини, е, е, який допомагав всім, ну, став, м, получив другу групу інвалідності, поэтому я без роботи осталась, чоловік, бо прийшлося за ним ухажувати. І дуже тяжко. А коли ще затопила дамба, ми розуміємо, що просто тут уже в Херсоні дуже тяжко, просто дуже тяжко. Начало морально дуже тяжко, фінансово, бо роботи нема, всього лишили. Коротше, нас освободили, освободителі прийшли, освободили від всього.
Евакуацію хворих та маломобільних людей проводять щодня, відколи в Херсоні почалося підтоплення внаслідок підриву російськими військовими Каховської ГЕС, розповідає член загону швидкого реагування Андрій Тридід.
Різний вік людей, похилого віку і не похилого, хто має захворювання з, з цукровий діабет, ті люди, які маломобільні, люди з Херсону, Херсонська область, з острова в тому числі.
Вп'яте приїздить до Херсона волонтер Артем Ярош.
Сьогодні, я так розумію, п'ять, було вісім на евакуацію, але три поміняли свою думку, коли ми вже приїхали. Ну, так і буває. От, загалом, ну, нами за цей тиждень приблизно дванадцять-п'ятнадцять людей було евакуйовано.
Це саме маломобільних, так?
Це так, маломобільні, хто не може пересуватися сам.
Командир загону швидкого реагування Харківської організації Червоного Хреста Ігор Клименко розповідає, їх бригади працюють у найбільш гарячих точках півдня і сходу України.
Ми тут тиждень приїхали в допомогу нашим обласної організації. На цьому тижні дві людини маломобільних на потяг, плюс була точна евакуація з Бериславського району, теж маломобільна людина з деменцією. Плюс відвезли ще людей на Полтаву, просили похилого віку.
У Херсоні працюватимуть допоки буде потреба, говорить Ігор Клименко. Олена Сомська, Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Ігор Печенко, Суспільне новини Херсон.